Поліцейські з'ясовують обставини Д Т П, в результаті якої загинув водій мопеду. Автопригода сталася двадцять п'ятого вересня близько двадцять першої п'ятдесят в селі Уплатне Близнюківського району. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Встановлено, що п'ятдесятичотирирічний мешканець села Милівка їхав на мопеді «Альфа». На повороті він не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. В результаті водій загинув. Слідчим вирішується питання про внесення відомостей про подію до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Всі обставини події встановлюються. На Лозівщині поліцейські встановлюють обставини аварії, внаслідок якої загинув чоловік. Автопригода сталася двадцять шостого вересня близько четвертої ранку поблизу селища Панютино Лозівського району. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Встановлено, що на автошляху Мерефа-Павлоград сталося лобове зіткнення автомобіля ДАФ під керуванням п'ятдесятисемирічного водія та автомобіля «Нива» під керуванням сорокасемирічного чоловіка. Від отриманих травм водій легковика загинув. Слідчим відомості про події внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Всі обставини аварії встановлюються.